Вітаємо! В ефірі 5 хвилин на головне з життя області та країни. Велика команда Першого Подільського робить усе, аби ви були проінформовані лише перевіреною інформацією. Розпочинаємо. Під час засідання ставки головнокомандувача говорили про ситуацію на полі бою, рух вперед та посилення українських операцій додатковими артсистемами та снарядами. Доповідали Залужний, Сирський, Тарнавський та Наєв. Відомо, що прийняте рішення виконати комплекс заходів із підсилення північного напрямку. Щонайменше 2 мільярди доларів прямих збитків теракт завдав на Каховській гідроелектростанції України. Підрив ГЕС спричинив не лише затоплення територій. Осушення Каховського водосховища зупинило критично необхідну для рослинництва та овочівництва Херсонщини іригацію води до полів, а також позбавило водопостачання низку населених пунктів у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Сума збитків ще не остаточна, тому що неможливо отримати доступ до населених пунктів, які досі під окупацією, щоб проаналізувати масштаби руйнувань. Сумна звістка для Дунаєвецької громади. На війні загинув Владислав Жигало, який родом із села Слобідка Гірчичнянська. Герой захищав Україну на Донецькому напрямку. Вірний військовій присязі, наш захисник віддав своє життя за мир і незалежність України. Про дату, час і місце поховання повідомлятимуть громаду додатково. Наші співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Городочанину оголосили підозру за домашнє насильство щодо матері. Кривдником виявився 42-річний житель, який систематично, психологічно знущався над матір'ю. 60-річна жінка неодноразово викликала поліціянтів. У райуправлінні зазначили, що чоловік регулярно погрожував матері фізичною розправою, скандалив та ображав її. Попередні складені протоколи та профілактичні бесіди з чоловіком не дали результатів. Наразі на нього відкрито кримінальне провадження і йому загрожує позбавлення волі строком до 2 років. Повернувся з Антарктиди і пішов до війська. Шепетівчанин Максим Білоус вдруге побував на станції академіка Вернадського. Там працював системним механіком. Лише місяць тому завершилася чергова експедиція. Повернувшись додому, Максим одразу вступив до лав Збройних сил України. У науковому центрі чоловіка називають бойовим пінгвіном. Також, аби допомогти в оснащенні його новоствореного військового підрозділу, розіграють унікальні антарктичні артефакти.
Варто відзначити, раніше Максим Білоус брав участь в антитерористичній операції. Як бачимо, попри любов до науки, для нього захист рідної держави в пріоритеті. 12 років в'язниці загрожує за зберігання і збут наркотиків. У 30-річної хмельничанки виявили чималий пакунок з речовиною білого кольору. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик в особливо великих розмірах. Наразі їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До 9 липня запрошуються усі юні хмельничани до безкоштовних онлайн та офлайн показів з кінострічок у рамках фестивалю Children Kinofest, який сьогодні стартував, кінотеатр Woodmall Cinema прийматиме глядачів. Організатори повідомляють, що програма кінофестивалю розрахована на різний вік та смак. Традиційно фільми конкурсної програми після завершення сеансів оцінять глядачі і таким чином оберуть переможця фестивалю. Крім того, поза конкурсом покажуть сімейну казку «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке», що стала кращою на фесті минулого року, а також фільм ретроспективу «Таємний сад». Один день буде присвячений роботам юних режисерів і режисерок. Їм бали поставлять і глядачі, і професійне журі. Усі покази безкоштовні, але потрібна попередня реєстрація. Наразі це усі головні події області та країни. Запрошуємо долучатись до соціальних мереж та наступних прямих ефірів. Бережіть себе. Слава Україні!